Всем привет, меня зовут Егор и Захар. Короче, сегодня мы убежали сиреноголовых, да. И, короче, да. Все вообще, все умерли. Не, ой, блин, все улетели на ракете. Нас забули, ракета слишком улетела. Она ракета взорвалась. З них вилізли сиреноголові і все.
Я просто потерял.
Так я тоже. Блин, капец. Пошли. Так це наші ми. Тут, короче, вообще сейчас ничего не. Да. Тут, короче, вообще сейчас ничего не. Да. Короче, да. Сейчас мы попробуем десь обжиться, обґрунтуватися. Да, короче, сейчас мы йдемо кудись, непонятно куда. Да. Типу тут воняє. Ну, конечно, тут людей нема ніяких. Ні, ну плюс, і животних нема. Вони, якщо навіть змії якісь, вони умерли. Одні ми спали в костюмах якихось. Купили на Аліекспресі. Аліекспрес вообще. Да, якщо нам нема нічого бояться, ми.
Ну ж ми давно, коли наші батьки тут. Блін.
Так, короче, дивись. Наші батьки нас не розбудили і не взяли з собою, тому що, во-первых, вони уїхали за город. А новості от указали тільки сьогодні. За 10 минут до польоту ракети. Во! Просто. Ну, я в шокі просто. Ладно, странності странностями, но в ліс ми не підемо, бо там сиреноголові, мелкі, здорові, середні.
Ну, да. О,
Ні, ну, якщо на цьому відео наберете 5 лайків, тоді ми підемо туди, да? Ми підемо туди на 5 лайків. Стоп. Прийдеться. На прошлому відео було 5 лайків. А от оце сліди сиреноголового. Біжим! Куда слідом?
Він біжить! А, оторвались. Оно він. Ти теж його бачиш?
Ну, як це не бачу?
Ой, Єгор. Так оті громіл дуже хороший слух та тобі. Стоп! Там заброшений двір. Сейчас покажем. Оно він. Сейчас, оно він. Он. Ой, нет, Захар. Тут сиреноголовий. Він коло двора. Тихо. Тихо, давай мимо його ног проберемося. Він же тупий. Він сліпий, понімаєш? Зато слух хорошо тратився. Я ж казав, що він тупий. В нього глаза. Сейчас. Пошли отсюда. Ми тільки що почули туди звуки. Так, ну, може, там маленькі сиреноголові? Або картулкети. А от це вже. Ну, де всі животні поумирали, які не успіли. І другі політали. Люди всі. Там стопудово або маленькі картулкети, або сиреноголові маленькі, або великі. Якби були великі, ми б їх вже там бачили. Ти куди? Каже, він уже отут побував. Ё-моё, тут все розламано. Слушай, Захар, да. Ну, короче, да, тут могли б. Не біжи! Він сліпий, нас не може не бачить. Біжи, він нас дуже хорошо чує, він вмісто двох сирени. О, ні, він гудить! Закрий вуха, оглохнеш! А, а. Ой, що? Захар, ти проснувся вже? Де ми? Ой. Де ми? Ой, ні. Якось тут мутно. Що таке?
А ні, показалось.
Ой. Голова розкалується. В тебе теж нас оглушили ці сиреноголові. Блін, а я поняв. От чого ця ракета дебільна прилетіла? З якої вона, кстати, планети прилетіла, да?
Интересно.
Я поняв, планета сиреноголових. Планета містиків SCP. Я даже не понимаю. Таке вообще буває? Ну, по логіки, да. Ну я раніше не вірив в сиреноголових. Я вірив в них в 4 года. Я думаю, ай, ладно, це неправда. Но сейчас я все точно повірив. А ти?
Да, конечно.
Та ти вообще бачив? Ладно, давай ускоряться. Да, Захар, да. Короче, там. Сейчас ми його вам покажемо. Там летить. Тихо, тихо, тихо. Всі сапожки в болоті. Давай спрячемся. Десь в сараю, давай. Тихо! Він нас чує. Полоса він тупий, но він нас чує. О, нет, він починає вить. Сейчас ми його тут закрито. Быстрее давай в туалете спрячемся. Открытый. Тут нікого немає. Тут точно, покажись. Тут це тихо. Значить, в сирени в якомусь здании? Так, все. Стоп, щось він не виє, да? Може, йому треба помощь? Привіт! Що таке? Сиреноголовий. Ми знайшли переводчик. Це спеціальні бал, от такі штучечки. Да. Вони зможуть перевести, що таке. Сиреноголовий, не волнуйся. Зараз ми йому скажемо, що ми йому поможемо. Сиреноголовий, не волнуйся. Ми активируємо проход в другу вселенную сиреноголових. І ти відправишся зі своїми батьками туди.
Я вам вірю. Тільки спасіть моїх батьків.
Я в шоке. Він же сказав тільки що. Хорошо, только спасите моих родителей. О, нет. В смысле его родителей спасти? Что произошло? Пошли, Захар.
41? Ой, 16:41.
Ай. 44.
44, так быстро.
Короче, ребятки, сейчас все затемнілось. Випав сніг, поки ми спали тут. Ах, я нічого не бачу тут.
Стой, стой, а время глючит? Да, глючит, как всегда, да?
О боже. Тут так страшно, ніде нікого не. Ой, пошли отсюда.
Ну что же оставается делать?
Так, ну ми переводчик знайшли, я його там оставив. Ну, у нас є чим питатися, в магазинах щось заберемо. Безплатно, конечно. Конечно же, безплатно ми все заберемо, тому що, ну хто там? Там продавців нема, нема кому давати бабло.
Ну да.
Йома, це, кажись, дом якоїсь бабушки був. Подивіться, аж стіна вивертається.
Интересно.
Тут нічого не видно.
Маленького сиреноголового?
Да, маленький сиреноголовий дуже красивий був. Ні, не, скажу, согласись, він такий миленький був.
Ну да.
Може, давай заберемося сюди. Подожди, я проверю, може, тут скользко. Тут, к сожалению, скользко, ми сюди не заберемося. Тут нічого не видно. Ребятки, я думаю, що ви теж нічого не бачите. Вот, вам на другой планете отлично, там хорошо. А нам, ну ви самі бачите. Тут такий період начався. Ось все БМВ стоїть. Стоп. Як же відкрити вход сирен... Ну, да, ну, это сиреноголовий. Сейчас. Давай. Ми знаємо. Дивіться. Люди якось відкрили проход в нашу вселенну сиреноголовим. Може, спросимо сиреноголового, як вони відкрили проход в нашу вселенну?
Давай.
Так. Кажись, я поняв. Пошлите спросимо у нього. Сиреноголовий, як ти зробив це? Як ви відкрили проход в нашу вселенную?
Для начала надо разбежаться дуже сильно і прыгнуть. І це все.
Хорошо, ми поняли. Все, я понял. Нам надо розігнатися і підпригнути. Ми відкриємо портал в вселенную. І все буде на своїх містах. Раз, два, три.
Ось і портал. Ваші за сиреноголовим. Я взяв переводчик і зараз буду кричати во все горло, типа, що відкрився портал уже. Як це? Всі сиреноголові! Ми відкрили портал у вашу вселенную! Біжіть сюди!
Спасибо. І я надіюсь, що ми вам не навредили.